Чому "я важлива" перетворюють на "мені всі винні"? "Я важлива" звучить прекрасно, доки воно не йде в комплекті з "пропустіть усі, бо я тут найголовніше". В певний момент самоцінність стала схожою на віп-картку, яка, як дехто вважає, дає нам право на, наш, на грубість. І тут хочеться сказати: не те дороге, що блисти, блищить, бо самоповага – це тиха внутрішня опора. А от "мені всі винні – це вже інше кіно, про інше, про травму, про знецінення, про досвід, який ми не пережили, про стару звичку вживати через про стару звичку виживати через напор. Але ж іронія в тому, що ті, хто найбільше кричать про свою важливість, найчастіше відчувають себе найменш цінними. Бо коли ти відчуваєш внутрішню силу, не треба нікого штурхати ліктями. А "я важлива" – це про тепло, про ясність і про кордони. А от "мені всі винні" – це про втому, образу і невивчені уроки, які нам не дають рухатись по нашій спіралі розвитку. В народі кажуть, що хто сам себе шанує, тому того інші поважають. Тож, може, справа не в тому, щоб вимагати якогось особливого ставлення до себе, а в тому, щоб так ставитися до себе, щоб іншим навіть на думку не спадало переходити ваші межі. Бо самоповага без поваги до інших – це не про цінність. Це просто погана звичка, замаскована про під тренд. А ви як думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях або в директ, і ми домовимось про особисту зустріч з вами. А також ставлю вподобайку, щоб я ще більше створювала подібних роликів.